2024 рік протиповітряна оборона, захист українського неба, енергетичної, критичної інфраструктури і Іспанія. Дуже люблю, до речі, Іспанію. Передала Україні другу партію зенітних ракет до комплексів протиповітряної оборони «Patriot». З посиланням на інсайдера в уряді видання «Ель Мундо» розповіло, що пакет допомоги включає бойові танки «Леопард», між іншим, теж туди в одному пакеті, різні типи боєприпасів до танків і до артилерійських систем, системи боротьби з безпілотниками, оптику, електронні системи спостереження та стеження, а так само турелі з дистанційним озброєнням. Це дуже крута штука. Ця турель так виїжджає в поле, ну, фактично на пульті, на джойстику, і людина ніяк не ризикує своїм життям, яка керує цією туреллю. І згідно з двосторонньою безпековою угодою, Іспанія до 2027 року зобов'язалася допомогти Україні на 5 мільярдів євро через Європейський фонд миру. Цього року Україна має отримати допомоги від Іспанії на 1 мільярд. На 1 мільярд.